Ну і раз ми вже заговорили про метрополітен, воно ж само собою розуміється, що варто пригадати, що у нас є одна, та й не одна, насправді, проблемна ділянка в нашому метрополітені столичному, яка, от бачите, нас всіх налякала. Це, власне, частина синьої гілки, це ділянка між станціями Либідська і Деміївська, де стався прорив, де почало топити тунель, де проривалася вода, протекла, і, власне, що ж там відбувається зараз? Тому що роботи тривають, дослідження і обстеження тривають. На якому вони зараз етапі, нам розкаже Pavlo Avdokushyn, це незалежний інфраструктурний оглядач, який з нами на зв'язку. Чи ні, не на зв'язку? На зв'язку?
Вітаю вас, вітаю шановних глядачів.
Павло, доброго ранку. Так, і ми вас вітаємо.
Доброго.
Ви в укритті, все добре?
<laughs> В безпеці.
О, це головне. Отже, розкажіть нам, будь ласка, що у нас взагалі там відбувається? Ну от, бачите, воно так спочатку всіх налякало і було таким резонансним, майже тиждень про це говорили, а потім якось та й вщухло собі. І відбуваються якісь роботи, та й відбуваються. Коли вони полагодять? Ну, колись полагодять. Тобто всі це трошки з уваги своєї випустили, з поля зору. Але варто повертатися і розуміти, а так а що ж там, хоч щось, зрушення якісь сталися чи ні?
Звісно, там зараз велике зрушення. Я нагадаю, що закрили цей перегін 8 грудня. Вперше я там побував 14 грудня, показав у своєму відеоогляді, що там, ну, власне, нічого такого жахливого не трапилося. А що, власне, трапилося, це те, що почав потрапляти у тунель пливун. Коли кажуть про затоплення тунелю, то я <laughs> посміхаюся, тому що там затоплення не було, там можна сказати, що було невеличке підтоплення. Але в чому проблема?
Угу.
Коли потрапляє вода в метро, це, ну, неприємна ситуація, але вона більш-менш стандартна, тому що метро, особливо в Києві, знаходиться постійно, ну, скажімо так, певні ділянки метро знаходяться у водонасичених ґрунтах, і постійно вода десь шукає собі якісь шпаринки. Є технічна служба тунельних споруд метрополітену, постійно проводить моніторинг стану тунелів і всі ці шпаринки знаходить, фіксує і потім прибирає це. Але в чому різниця того, що буває зазвичай, і того, що трапилося зараз, це почала саме вода з піском проникати в тунель. І чому це погано? Тому що це означає, що, по-перше, пошкоджена гідроізоляція десь в такому вже стані, що починають оці піщинки туди потрапляти, тобто не молекули води, а саме піщинки. Це означає, що десь є великі шпарини. І, по-друге, пісок – це абразивний матеріал, і коли він просочується в тунель, Він доволі швидко розширює ці тріщини, і піску потрапляє все більше, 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 і це може призвести до аварії. Тому одразу щойно помітили оцей пісок в тунелі, звернулися до фахівців, там кілька інститутів профільних було залучено. Наскільки мені відомо, науково-дослідний інститут будівельних конструкцій спостерігав за цією ситуацією десь приблизно тиждень або півтора, і вони видали таку рекомендацію припинити рух потягів тунелю, тому що потяги вони створюють вібрацію, а саме через вібрацію ці тріщини можуть розширюватися і потрапляти піску все більше. Після цього були зроблені певні превентивні заходи по закриттю цих тріщин, але оскільки це серйозна ситуація, не критична, не якась, ну, це невелика подія, але все одно ситуація серйозна, тому одразу поставилися відповідально до цього всього і почали розробляти проект, що з цим робити, досліджувати тунелі. На сьогодні всі дослідження вже проведені. Там було кілька видів досліджень. Досліджували, як з поверхні землі забурювалися, наскільки мені відомо, 4 свердловини глибиною 30 метрів. Досліджувалося, що там за ґрунт, яка вода, хімічний аналіз цього ґрунту робили, хімічний аналіз води. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, по-перше, що там ззовні тунелю, і, по-друге, чи є там якісь агресивні речовини або якісь біологічні активні організми, які теж, от ми знаємо, є такі грибки, які можуть роз'їдати залізобетон. І це все треба було дізнатися, що там. Також в самому тунелі були зроблені за рекомендаціями проєктувальників вже тимчасові підпірні конструкції. Зараз там стоїть 72 погонних метра уздовж цієї небезпечної ділянки тунелю спеціальних конструкцій. Я їх показував, ну вони так виглядають, наче і не дуже серйозними, але насправді я знаю ці конструкції, це професійні конструкції, які застосовуються саме у таких місцях, як будівництво мостів, будівництво тунелів, тобто вони можуть витримувати велике навантаження. Ці конструкції, вони, по-перше, призначені для того, щоб сповільнити або уникнути деформації тунелю, якщо щось станеться далі. Я хочу на цьому наголосити, що поки що немає взагалі жодних підстав вважати, що тунель може далі деформуватися, але вже є рішення стосовно того, щоб у відкритий спосіб, тому що там цей тунель саме на цій ділянці, він не глибокого закладення, і тому його вирішили дістатися до нього з поверхні землі, розробити котлован і просто демонтувати 27 метрів погонних цього тунелю і замінити їх на монолітний тунель. І от зараз доопрацьовуються ці проектні рішення. Мені довели, що Десь на початку лютого вже повністю буде готовий проєкт, як і що будуть там міняти наново. Але певні роботи вже виконуються. Це стосується до протиаварійних робіт та стосується до підготовчих робіт. Тобто зараз зверху там прибрали вже павільйони, які, ну там один павільйон був просівший, і це знов-таки по наших телеграм-каналах все розповсюдили цю інформацію, що там щось дуже багато просідає. Насправді там один лише павільйон просів саме над тунелем, і ця ситуація була відома вже певний час. Оце все прибрали, готують майданчик для того, щоб влаштувати так звані стіни в ґрунті, тобто що планують зробити за допомогою так званих буросікучих паль, зробити дві стіни навколо тунелю, обабіч його, замкнути цю загородку аж до спондилової глини. Це така нормальна субстанція, більш-менш тривка, яка не дозволяє воді проходити. І в нас, якщо ну так взагалі по нашому метрополітену, то там, де глибокого закладання тунелів, вони всі в цій спондиловій глині. І вони нікуди не просідають, і вода там не дуже потрапляє. А ця ділянка тунелю, вона була ще при будівництві проблемною, тому що там прохідницький щит, він мав вийти з цієї спондилової глини і потрапити в пливун, пройти там певну ділянку цього пливуна, тому що там в нас розмив Либіді старий, і там багато цих наносних ґрунтів. І це ще тоді, коли будували, створювало проблеми. Я нагадаю, що планували будувати ще за радянських часів оцей відтинок тунелю, але його все відкладали саме через ці проблеми. І оцей пливун, в якому шматок тунелю опинився, його просто осушать внутрі цієї загородки з паль до спондилової гліни, і потім розберуть частку тунелю. В нас багато коментаторів коментує і вже пишуть, що буде новий тунель, але треба розуміти, що йдеться про новий тунель лише 27 метрів погонних. Тобто решта тунелю, я це все показував, воно знаходиться в нормальному стані і розробляється тільки от ця невеличка ділянка. А власне аварійна ділянка там десь приблизно 20 метрів. Тобто там з запасом буде перекритий цей новий шматок старого тунелю. Тобто не йдеться про те, що буде мінятися повністю тунель. Алло?
Да-да-да, ми вас слухаємо, звичайно.
Алло?
Да-да, алло, алло.
Да, щось погано, зв'язок, я вже чую вас. Тобто не йдеться про те, що буде мінятися весь тунель від Либідської до Деміївської, а лише маленький 27-метровий шматочок тунелю буде перебудований наново. Ну, ці роботи зараз ідуть, я це все показував.
Разом з тим є інформація про те, що от, власне, оцей ремонт коштуватиме 21 мільйон гривень. Погоджуєтеся з такою сумою? Чи це мало, чи це більш, чи це більш ніж достатньо? От як ви вважаєте?
Фінанси – це не моя парафія, але я просто бачив тендери, дійсно там на проектні підготовчі роботи така сума виділена. Мені важко сказати, тому що там треба розбиратися. Завжди проводиться в такому випадку експертиза, яка доводить, чи правомірні ці витрати, чи неправомірні. Це не моє питання, скажімо так.
Зрозуміло. Ну, ви більше опікуєтеся.
Але роботи ведуться, так. Да, я більше технар. Я можу показати, востаннє я там був рівно за місяць після того, як закрили цей перегін, тобто 8 січня 2024 року.
Ага.
Можу сказати, що і під час першого мого візиту, і під час другого візиту ситуація не погіршилася. Тобто одразу після того, як припинили рух потягів, і там ще і зверху закрили спочатку одну смугу руху автомобільного, потім другу смугу, тобто повністю ліквідували ці вібрації і одразу буквально процес потрапляння піску в тунель, він зупинився, і зараз там трохи води є, але це я все показував, там нічого критичного немає.
Угу. Добре, а якщо, ну, тут з цією ділянкою все зрозуміло, в принципі, ви все доступно, прозоро описали, і, власне, те, що чекає, те, який ремонт нас усіх чекає там, ну, і безпосередньо сам тунель. Якщо говорити про інші ділянки, бо у нас, бачите, на фоні тої аварії почали, звичайно ж, одразу, скажімо, ну, не знаю, нагнітати чи не нагнітати, але в будь-якому разі повідомлення про те, що і там, і там, і ось там ще у нас є проблемні ділянки в метрополітені, і там бачили воду, і там вона текла між рейками, і якось так вони шквалом на нас всіх налетіли, і всі думають, ну все. От метро прийшов капець, от все, вже 60 років стояло, а тут вже все. Казали, що найпроблемніше, окрім цієї ділянки на синій гілці, є ще одна ділянка на синій гілці, це ділянка між станціями Тараса Шевченка і Почайна. Там навіть фіксували якесь просідання тунелю. Що ви можете сказати? Все це теж ну, трошки роздуто на фоні ажіотажу, чи все ж таки там є проблеми, і що чекатиме нас усіх ще й там, на протилежному кінці синьої гілки?
Ну, по-перше, я можу сказати, що взагалі в нас, нагадаю, йде війна, і тому як внутрішні зрадофіли, називаємо їх так, так і зовнішні сили, вони усіляку будь-яку ситуацію намагаються роздмухати, розхитати для того, щоб більше паніки посіяти. Насправді ми розуміємо, що метро – це доволі складна система, і вона постійно підтримується у належному стані. Я сказав, що є там служба, яка займається тунелями, вона щоночі моніторить ситуацію, є спеціальні журнали, куди кожна протічка заноситься і потім це все прибирається. Тобто це постійна робота, і ми не можемо сказати, що от раптом щось там трапилось таке критичне. Оце, ну, певно, єдиний випадок, про який ми щойно говорили, це був такий, де такого серйозного втручання він потребував.
Угу.
А взагалі ця робота по прибиранню води з тунелей – це постійна робота, і це більш актуально, звісно, для тунелів, які неглибокого закладення. Я знаю що про ту ділянку, про яку ви питали щойно, між Тарасом Шевченка та Почайною, але там нічого критичного немає, і там планується, ну, звичайний плановий ремонт. Тобто там просідання якихось я не знаю, щоб таке було, там дійсно є проблеми, але вони в плановому порядку планують метрополітенівці їх вирішити. Тобто, знов-таки, критичного нічого немає, це все планова робота, яка постійно проводиться. От люди сплять поночі, а ті люди, які мають це все усувати, вони постійно працюють кожної ночі. Тобто лякатися нема чого.
Ага. Лякатися нема чого. Добре, ну це от ми метро, скажімо так, розгледіли, так, і розібрали проблемні ділянки в метрополітені, а разом з тим є повідомлення про те, що, ну я розумію, що ви більше за технічну складову відповідаєте, але разом з тим є повідомлення про те, що, наприклад, через от зараз човниковий цей рух на цьому боці синьої гілки і розподілені, скажімо так, транспорту, то виросло навантаження на інші тролейбусні і автобусні маршрути в місті.
Так.
І подекуди вони дійсно переповнені. Ну, я розумію, що люди шукають альтернативні шляхи. Що можете сказати з приводу от того, ну, навантаження на наземний транспорт? Наскільки воно зросло і скільки воно ще буде тривати? Ну, це зараз і питання, до речі, до ремонту синьої гілки, бо, бачите, казали там, що півроку піде на ремонт. А є шанси, що швидше це буде?
Ну, я думаю, що десь приблизно півроку це оптимальна цифра, тому що там, так, щоб дуже складної роботи я б не можу сказати, тому що я бачив набагато складніші об'єкти, які доволі швидко будуються або ремонтуються, і більше справа в організаційних моментах, тобто треба всю цю документацію підготувати. Зараз от я сказав, що завершилося дослідження, зараз опрацьовуються результати, доробляється проєкт. Щойно проєкт буде затверджений, я думаю, там можна швидко все зробити. Стосовно наземного транспорту, наскільки мені відомо, хоча я не фахівець у наземному транспорті, але, звісно, були певні заходи вжиті, тобто додаткові маршрути на ту ділянку, яка зараз перекрита, були поставлені, додатковий рухомий склад. І ми також, звісно, розуміємо, що коли якась відбувається така масштабна подія, тобто десь щось змінюється або закривається якийсь рух транспорту, ну, я про метро в даному випадку, то на перших порах люди, ну, трохи в паніці, трохи намагаються знайти якісь обхідні маршрути, і тому оце хаотичне спочатку відбувається цей процес. Але, наскільки мені відомо, зараз вже більш-менш воно все скажімо так, втрусилося. Я думаю, що далі проблем не буде. Але стосовно часу, ну от скільки потребується часу до того, щоб це все усунути, і потім людям ще певний час має бути дано, щоб вони знов звикли до нових умов. Ну, нові умови, фактично, я маю на увазі, це відновлення руху потягів в метро.
Угу. Добре, ще один. От у нас буквально ще хвилинка лишається. Питання наостанок. От ви сказали дійсно, що ну, у нас, і ми все це прекрасно знаємо, у нас триває війна, і у нас метрополітен використовується як укриття. Звичайно, у нас є станції мілкого залягання підземні, є станції глибокого залягання, ті, які в центрі у нас знаходяться, там і Арсенальна, і Хрещатик, і решта з ними, і Театральна. Але я отут хотів спитати, а оці прильоти, які у нас відбуваються по столиці, ясно, що частину з них беруть на себе будівлі, ті чи інші, і, на жаль, часом це житлові будинки, але багато падінь різних уламків і там бойових частин ракет відбуваються просто на землю, на асфальт, на ґрунт. Але це ж теж певна вібрація. Як вона впливає на метрополітен? Чи вона не може зашкодити якось такій великій системі, як метро?
Ну, коли йдеться про падіння уламків, тут взагалі, я думаю, що метро, воно розраховано взагалі і з початку самого свого існування як система, в якій можна врятуватися навіть якщо йтиметься про станції та перегони глибокого закладення, то це навіть від ядерної зброї. Якщо йдеться про неглибокого залягання, то, в принципі, воно все одно розраховано на такі всякі падіння. Звісно, наскільки мені відомо, існують засоби зброї, які призначені спеціально для того, щоб вражувати підземні бункери, але я не чув, щоб таке в нас, ну, в цій війні застосовувалося. Тому, звісно, якщо буде якесь прицільне влучання такою зброєю, то можуть якісь проблеми бути, але поки ми такого не спостерігаємо. А взагалі можна вважати, що метро доволі безпечна система, особливо коли йдеться про станції глибокого залягання.
Ну все, тепер ціни біля метро Арсенальної на квартири зростуть просто після цього ефіру.
Куди ще? Куди ще вони і так там шалені?
Ну, слухай, тут в ефірі пролунало, що можна врятуватися від ядерної зброї в метро Арсенальна.
Куди там ще зростати? Ну, насправді. Причому, я думаю, що можна спуститися на один прольот, навіть не на два туди, не на саму станцію, а між станціями на одному ескалаторі спуститися і вже, в принципі, достатньо. Слухай, ну...
Ну, тут я хочу нагадати, що ще з радянських часів і досі це дотримується при будівництві метро, є спеціальні гермозатвори, є потужна система вентиляції з очищенням. В метро існує навіть система очищення води, тобто воно призначене саме для довготривалого перебування під час ситуації, де є радіоактивне зараження або хімічне зараження.
Тому стосовно глибокого закладення станцій, там взагалі безпечно 100%.
Ну, насправді це так. І дійсно воно будувалося якраз таки в центрі, біля адміністративних будівель, біля владних наших органів, якраз таки з тим розрахунком. Пане Павле, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ви нас трошки заспокоїли, це дуже приємно. І Pavlo Avdokushyn, незалежний інфраструктурний оглядач, щойно був з нами на зв'язку. І в цілому це було Київ Morning Show сьогоднішнім вівторковим ранком, яке на цю хвилину закінчує своє мовлення, каже вам.